Які функції виконує асистент вчителя-вихователя у команді супроводу? Це спостереження за дитиною з особливими освітніми потребами з метою вивчення її особливостей, можливостей, інтересів та потреб. Саме для цього асистент вчителя чи вихователя веде щоденник спостережень. Також він приймає участь у розробці індивідуальної програми розвитку, тобто не самостійно складає І П Р, а на рівні з іншими учасниками команди супроводу бере участь у її створенні. Участь у організації освітнього процесу дитини з особливими освітніми потребами. Тут вже йде тривала і плідна взаємодія з вчителями та з вихователем. А також участь у підготовці індивідуального навчального плану у разі його наявності, а наявність визначає інклюзивно-ресурсний центр чи команда супроводу, а також допомога і підготовка індивідуальної навчальної програми вчителю закладу загальної середньої освіти та індивідуального освітнього плану вихователя в закладі дошкільної освіти.